Новини понеділка на С Т С. Мої вітання. Сподіваюся, вихідні пройшли вдало. А про події сьогоднішнього дня вже готові розказати мої колеги. Далі про таке. Прогавив і не почув. У Сумах водій іномарки протаранив карету швидкою із пацієнткою на борту. Хліб для сумчан із повсякденного продукту перетворюється на розкіш. У Сумах іномарка в'їхала у карету швидкої. Сталося це на перехресті вулиць Герасима Кондратьєва і двадцятиріччя Перемоги. Докладніше про Д Т П розкажуть мої колеги.
Карета швидкої везла літню жінку до п'ятої лікарні. Водій спецзасобу розповідає, перед перехрестям зробив усе необхідне.
На перекрестке сирена включена, мигалки включены. Притормозил. Э, Тут э, оттуда машины поставили, с той стороны, отсюда из Прокофьева поставили. Начал переезжать, все, удар.
Медики швидко зорієнтувалися, і вже за кілька хвилин на місці була інша карета. До лікарні пацієнтку доправляла вже вона. Водій «Пежо» намагався уникнути зіткнення, на це вказує довгий гальмівний шлях, але зреагував чоловік запізно.
Я же ехал со второй полосы, тут ряд машин стоял. Перекресток занят был. Мне можно ехать, я хотел прямо ехать. А за машину ж ее не видно. И вот тебе на.
А он ехал со спецсигналом, да?
Ну, он съехал с сиреной.
За ненадання переваги в русі спецзасобу водій іномарки буде покараний.
На водія автомобіля «Пежо» було складено адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири, тобто вчинення Д Т П. Матеріали будуть передані до суду.
І тепер виновнику аварії загрожує штраф у триста сорок гривень або ж позбавлення права керування автівкою на період до одного року. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський та Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Сьогодні зранку центральну прохідну заводу «Фрунзе» відгородили спеціальним маркуванням. Кілька патрулів не пропускали людей. Що відбувається на місці, не коментують. Згодом виявилося, копи перевіряли на парковці підозрілу автівку.
Що зараз трапилось на місці, будь ласка, прокоментуйте.
Я вам е, відповів, коли вам потрібно звернутися.
Якого роду ситуація, ми звернемося.
Ну, зверніться, вам дадуть повністю.
Якого роду ситуація, скажіть, будь ласка?
Тим часом у Сумах на заводі обвалився дах. В одному з цехів Сумихімпрому з невідомої причини впала стеля. Інцидент стався цими вихідними. Подробиці далі.
На вихідних на підприємстві «Суми Хімпром» стався інцидент. З невідомих причин у другому цеху з виробництва двоокису титана впала стеля. На щастя, у вихідні дні працівників було мало, тож ніхто не постраждав. З власних джерел ми дізналися, що даний цех вже тривалий час не працював. Втім, насторожує, що працівники не коментують цю аварію. Правда, що на підприємстві вчора криша обвалилась?
Без комментариев.
Я не знаю, я не здесь не работаю.
А? Мы здесь не работаем.
Втім, інтернет-простір кипить коментарями з цього приводу.
Честно, неудивительно, совсем неудивительно. Особенно когда завод на соплях держится. За шестьдесят лет никто не менял крышу и не делал никаких ремонтных работ. Как оно еще вообще долго так продержалось, удивительно.
Адміністрація підприємства про ситуацію також не говорить. Втім, відомо, що цех відкрився ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Наразі невідомо, з якої причини дах не витримав і впав. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.
Тим часом на вихідних і погода погіршилася, температура знизилася, тож тепловики уже сьогодні пообіцяли ввімкнути опалення у дитячих садочках, школах і лікарнях. А вже з вівторка тепло має бути і у квартирах сумчан.
Так, і з завтрашнього дня приступаємо до включення опалення в житловому фонді міста. Графік розроблений, на чотири дня буде включатися опалення в житловому фонді міста. Графік буде вам наданий і вивішений на сайті.
Якщо виникнуть проблеми з подачею опалення, телефонуйте на аварійну лінію Суми Теплоенерго двадцять два двадцять три тридцять дев'ять цілодобово. Підприємство Суми Обленерго опублікувало графіки відключень електроенергії по території області. Кого у першу чергу стосуються ці відключення та чи є цей графік остаточним, знає Альона Щербакова.
Згідно графіка, світло вимикатимуть на дві години по чотири рази на добу. Якщо ж морози на вулиці сягатимуть понад десять градусів, відключатимуть світло вісім разів на день, але по одній годині. У обленерго кажуть, графіки відключень складені про всяк випадок.
Предпосылок на сегодняшний день ввода этих графиков нет. Но ситуация может меняться, поэтому, если они будут введены, мы постараемся м, потребителей всех об этом заранее предупредить.
Віялові відключення можуть початися у разі виникнення аварійних ситуацій або ж нестачі вугілля. Тоді доведеться запускати газомазутні блоки на ТЕС і споживати більше природного газу. Фахівці стверджують, для таких цілей в Україні запас газу є.
В случае возникновения форс-мажорных обстоятельств, а это прежде всего аномально холодная зима, подушка газа позволит использовать его на газомазутных станциях, это Трипольская ТЭС и Запорожская ТЭС, тем самым не допустить применения веерных отключений электроэнергии в Украине.
Кажуть, у разі відключень споживачам варто розумно відноситись до витрат електроенергії у пікові часи навантаження. Нагадаємо, українців попросили готуватися до підвищення тарифів у два рази на електроенергію із дві тисячі сімнадцятого року. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Сумчани без води. Ще минулого тижня жителям вулиць Холодногірської та Горького вимкнули водопостачання. Спочатку лише холодне, а згодом і гаряче. Як людям живеться майже п'ять днів без води, знає Юлія Настенко.
Жителі цього району ще з минулого тижня без води. Людмила, мешканка одного із будинків на площі Горького, каже, спочатку з крану лився окріп, потім і його не стало.
З того ж четверга в нас відключили холодну воду. Вчора не було ніякої зовсім. А сьогодні оце ж риють, риють тут і не знаю, що вони тут зробили чи ні. І поки вони це не робитимуть, уже скільки днів, і вихідні є пройшли, і нічого не робили.
Аби з'ясувати, чому так, ми поспілкувалися телефоном із представниками міськводоканалу.
На лінії високого тиску топили теплотрасу, зробили один порив, включили, е, теплотрасу продовжувала топити, відключили знову. Сьогодні знайшли другий порив, зробили і воду включили.
Наразі водопостачання у всіх будинках відновили. Юлія Настенко, Олександр Сокол, новини С Т С.
Хліб дорожчає. Від одинадцятого жовтня ціни на увесь асортимент хлібобулочних виробів зростуть в середньому на одну гривню. Як до такого покращення відносяться сумчани та який знаходять вихід із скрутного становища, дивіться далі.
Такі оголошення з'явилися на вітринах хлібних кіосків. Наскільки дорожче обійдеться буханка, запитали у продавця.
Э, примерно на сорок копеек.
На каждый, да?
Да, да, на тридцать-сорок копеек.
А социальный хлеб подорожает?
Да, пять девяносто будет.
Сьогодні соціальний хліб закінчився ще до обіду. Люди скуповують, аби хоч на кілька днів запастися та не переплачувати зайві кошти.
Я знаю, что хлеб дорожает, но я знаю, что человеческая жизнь все ниже и ниже. Все дорожает. Хлеб дорожает, капуста, это все, а человеческая жизнь остается на месте.
Що мені за три роки додали тридцятку, а хліб вже в два рази почти подорожав.
Он постоянно дорожает, то на сорок, то на тридцать копеек. И в сумме уже вышло, что батон стоит около семи гривен. Это, конечно же, очень плохо.
Пенсії то нам не додають, а хліб дорожає.
Аби не витрачати майже по шість гривень на буханку хліба, пані Зінаїда вирішила пекти хліб сама.
Я решила сама печь хлеб. Вот, вот это у меня кружечка. Вот такая кружечка, вот водички.
Посолю, муки, замесь дрожжи, подойдет в духовочку, и у меня свой хлеб.
Витрати на електроенергію та газ пенсіонерка не рахує, лише продукти. Отож, каже, домашній хліб обходиться і недорого, та ще й смачно.
Ой, да тут же совсем дешево. Ну, вы подумайте, ну, кружка воды. Так, что она мне стоит? Ну, наверное, копейки, так? Дрожжей чайную ложечку. Вот у меня и тут она и валяется. Вот, вот эту чайную ложечку дрожжей. И муки. А муки совсем немножко. Ну, может быть, полкило вот на этот, на, на, на этот хлебушек пошел. Вот такой хлебушек у меня испекся. Вот он.
Виробники хлібу ситуацію не коментують. Нагадаємо, від п'ятнадцятого вересня можновладці скасували державний контроль за цінами на соціальні продукти. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Сумщина активно готується до зими. Так, у Сумській облдержадміністрації ще наприкінці вересня дали розпорядження всім райдержадміністраціям про підготовку органів матеріального управління до можливих надзвичайних ситуацій у осінньо-зимовий період. Проте досі не створені матеріальні резерви в Сумах, Лебедині, Охтирці, а також Буринському, Великописарівському, Путивльському, Роменському, Недригайлівському та Сумському районах. В ОДА наголошують, це може призвести до несвоєчасного проведення аварійно-рятувальних робіт у разі виникнення надзвичайних ситуацій, тому продовжують активно працювати над стовідсотковою підготовкою до зими, надаються відповідні доручення.
Районним державним адміністраціям, органам місцевого самоврядування забезпечити виконання постанови Кабінету Міністрів про затвердження порядку створення використання матеріальних резервів та е, розпорядження голови Сумської обласної адміністрації про затвердження номенклатури регіонального матеріального резерву Сумської області щодо створення і накопичення їх.
У Сумському апеляційному суді відбулося слухання у справі віцемер Сум Володимира Войтенка, якого підозрюють у грубому порушенні трудового законодавства. Втім, розгляд скарги, яку подав прокурор, відклали. Чому ж так сталося, розкажуть наші журналісти.
Справу Володимира Войтенка, якого звинувачують у грубому порушенні трудового законодавства, розглядали і в Сумах, і в Харкові, а з вересня навіть в Охтирці. Проте після місячного розгляду Охтирський суд з'ясував, що не може судити чиновника. Тож тепер черга дійшла до Сумського апеляційного суду. На слухання прийшла купа бажаючих. Сам же віцемер сподівається на справедливість апеляційного суду.
Маю надію, що ми отримаємо, отримаємо підтримку, і якраз і апеляційний суд Сумської області прийме також законне рішення, тим паче, що ну, є всі підстави для цього. Ця вся справа політично вмотивована.
Втім, розгляд скарги, поданої прокурором, відклали, тому що на засіданні сторона захисту Володимира Войтенка оголосила про подання апеляційної скарги зі свого боку. У зв'язку з цим подали клопотання про відкладення справи, щоб всі потерпілі могли ознайомитися з її змістом.
А також враховуючи ту обставину, що дійсно провадження за апеляційною скаргою ще не відкрито моєю і не об'єднані ці провадження в одне провадження, Я вважаю, що необхідно відкласти розгляд справи, провести необхідні е, фактично процесуальні дії, спрямовані на підготовку до е, судового розгляду.
Прокурор такій позиції захисника не заперечував, але дещо все ж зауважив.
Вже більше місяця йде розгляд вказаного клопотання, а по суті рішення не прийнято. Звісно, позиція захисника та підозрюваного Войтенка має право на життя, і вона доцільна, і я її підтримую, але при відкладенні прошу вас все ж таки врахувати досить тривалий час розгляду вказаного клопотання.
Порадившись, судді виносять рішення задовольнити клопотання захисника про перенесення справи. Наступне судове засідання щодо апеляційних скарг сторін призначили на дев'ятнадцяте жовтня. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
У Сумах горів банкомат. Термінал знаходився в магазині «Наш маркет» на Роменській, який належить дружині першого заступника міського голови Володимира Войтенка. Посадовець певен, таким чином на нього тиснуть. Деталі в сюжеті.
Сьогодні вночі на Роменській невідомі підпалили прилеглий до супермаркету банкомат. Магазин не постраждав, а ось від терміналу залишилися лише уламки. Мережа магазинів «Наш маркет» належить Ірині Пономаренко, дружині першого заступника міського голови Сум Володимира Войтенка. Винних у підпалі поки що не знайшли, однак посадовець має свої припущення.
Я вважаю, що за цим, за цими всіми ділами стоять той же самий підприємець Соколов, той же самий Анатолій Жук. Я, я, у мене є такі, ну, враження, що це є так.
Люди, яких підозрює Володимир Войтенко, напряму пов'язані зі справою Департаменту містобудування та земельних відносин. Нагадаю, посадовець своїм підписом ліквідував цю установу і звільнив тридцять три працівника. Харківський суд визнав таку дію незаконною, тому перший заммера пішов під суд. Перший підозрюваний пана Войтенка Олександр Соколов захищає інтереси екс-працівників.
Если он действительно имел в виду меня, э, то мне кажется, что ему надо свой инфаркт головного мозга более тщательно лечить. Если он думает таким образом, что я откажусь от ведения дел, то он глубоко ошибается.
Другий підозрюваний посадовця Анатолій Жук багато років очолював департамент. Саме він постійно виступав проти такого рішення і продовжує відстоювати справедливість донині. Таке звинувачення пов'язує із іншою справою, де він виступає свідком.
Завтра о дев'ятій тридцять відбудеться засідання, в якому я є свідком по кримінальній справі, де Володимир Войтенко вчинив таке втручання в електронну систему. Нагадаю, що це було затвердження конкурсу з вивезення твердих побутових відходів в місті Суми, де він був відповідно головою.
А ось поліція з'ясувала, банкомат не підпалювали.
Загоряння сталося за попередньою версією через замикання проводки.
Тож вигадана помста виявилася банальною випадковістю. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Чи буде у обласній дитячій лікарні новий рентген-апарат? Облдержадміністрація вийшла з ініціативою співфінансування з містом закупівлі нового обладнання для медичного закладу. Із обласного бюджету на це виділили три мільйони гривень. Приблизно таку ж суму мало б дати і місто. Проте ті із прийняттям рішення не поспішають. Кажуть, і так чимало допомагають.
Е, При першому розгляді на засіданні планово-бюджетної комісії були просто зауваження, ну, вірніше, не скільки зауваження, скільки питання щодо того, що е, на сьогодні все-таки міська рада е, надала в- відповідно швидкій допомоги екстреній дев'ять е, автомобілів в оренду. То чи це враховується, чи це не враховується в залік цього співфінансування?
До слова, лише Суми дали автівки в оренду. Інші райони і міста області віддали автівки швидкій в постійне безоплатне користування. Розглянути питання співфінансування у міськраді пообіцяли в жовтні, точної дати не називаючи. У голови ж облдержадміністрації це викликало відповідну реакцію.
Тобто ми йдемо місту, місту Суми на всі поступки і просимо відповідної реакції, бо так не буде. Якщо будете так себе, так себе поводити, так само будемо ми реагувати. Бо тут такі штучки не пройдуть, я вам чесно кажу. Або ми як партнери працюємо, або будемо працювати по-іншому.
Мешканці вулиці Інтернаціоналістів живуть у смороді. Біля їх будинку величезний штучний яр. Втім, хто його тут викопав і хто за нього відповідальний, невідомо. У таких умовах будинок починає хилитися і давати тріщини. Подробиці далі.
Яр не квітучий, а смердючий. У Сумах на вулиці Інтернаціоналістів шістдесят один А простягнувся довжелезний штучний яр. Втім, від такої споруди мешканцям нічим дихати.
Воняет отсюда, да и не только отсюда. Дело в том, что та вода идет туда в подвалы. Возле подвала пройти нельзя. Вонь такая. Тут первый, второй, третий этаж. Ну, до верха она меньше достает, но все равно достает, потому что снизу ж туда поднимается все это дело.
Ця споруда вже декілька років не дає спокою місцевим. Кажуть, вся проблема у каналізаційних стоках. Нібито водоканал нехтує своєю роботою.
Територія водоканала, йдуть тут каналізаційні колодязі. Е, їх, вони тягнуться аж туди, туди до кінця цих всіх е, будинків. Воно заброшене, нікому не нужне. Мені б дуже хотілося, щоб начальник водоканала приїхав особисто сюди і глянув на цю територію.
Втім, через декілька днів ми таки виїхали до цього яру з головним інженером міськводоканалу. Він пояснив, цей яр не є відповідальністю комунального підприємства.
Колись повинна була бути теплотраса. Її не завершили, тому що, як кажуть, закінчився Радянський Союз, закінчилось будівництво інтенсивне, яке розвивалося. Дивіться, що там твориться. Банки, склянки, мусор, все, воно перегниває, дає зло якісну вонь.
І, звичайно, людям тут жити, ну, не втерпець.
Представник міськводоканалу каже, проблема у тому, що у цих дворах немає дощової каналізації. Вода застоюється і починає смердіти. Втім, від потоків дощу найбільшого збитку зазнає будівля.
Здесь уже, вот смотрите, она наполняется уже в квартирах. Щели пошли. Вот у меня на седьмом, на восьмом этаже, на девятом этаже, на этом самом. И щель все время больше и больше. Ну вот она, видите, что получилось.
И затопило тот овраг.
И затопило все, и поэтому же, говорю, ну, уже дом вот как начинается вот, как качаться, потому что вода ж подходит. И от отмостки нет.
Сезон дощів тільки розпочався, але невідомо, як зливи вплинуть на будинок шістдесят один А по вулиці Інтернаціоналістів. Марія Бульдович, Володимир Волік, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Обшук у сміттєвиків на підприємстві «Амусон», яке є майже монополістом на ринку твердих побутових відходів, у місті провели обшук. Що шукали та як на те відреагувала місцева влада, у сюжеті Ірини Котлярової.
Перед вихідними Суми перетворилися на суцільне сміттєзвалище. Машин сміттєвиків ніхто не бачив цілий день. Пройшли вихідні, а ситуація майже не змінилася. А все тому, що сьомого жовтня на підприємстві «Амусон» прокуратура до сьомої години вечора проводила обшук і заблокувала роботу підприємства.
Давно такая ситуация с мусором?
Постоянно.
Постоянно здесь не вывозят или что?
Ну, плохо вывозят, видите.
Вообще-то, ну, часто она, но не, <laughs> не, ну, часто бывает. Это, ну, ее редко приезжают, видно, забирают.
Львів два зробить хоче хтось? Хоче припинити вивіз сміття в нашому місті? Заказуха якась пішла? Чи конкуренція, чи ваші конкуренти? Хто це робить?
Представник «Амусон» говорить, їм не повідомили, на підставі чого перевірка, а сьогодні навіть вилучили комп'ютери.
І правоохоронець, коли нас, який нас захищає, який повинен нам допомагати, підходить йому представник засобів інформації і каже, а може ваше прізвище і посаду? А на що вам? Я не буду вам називати. Шановні, так подождіть. Так може це знову якісь бандити приїхали туди і, і там щось роблять? Ну що це, ну коли це припиниться, скажіть?
В місцевій прокуратурі повідомляють, що обшук проведений на законних підставах. Зараз здійснюється досудове розслідування.
За фактом можливого подання товариством «Амусон» до виконавчого комітету Сумської ради завідомо недостовірних відомостей про розміри витрат підприємства, що потягло за собою прийняття рішення виконавчим комітетом, чим збільшили розмір тарифів для населення міста Суми. Проведення обшуку не заважає підприємству в подальшому здійснювати свою діяльність.
Тож поки суд з'ясує правомірність тарифу «Амусон», підприємство повинно працювати і своєчасно вивозити сміття сумчан. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Дитині родину. Сумщина утримує одне з кращих місць в Україні у питанні соціально-правового захисту прав та законних інтересів дітей, що залишилися без батьківського піклування. Загалом у області діє двадцять дитячих будинків сімейного типу. Саме у одному з таких закладів побувала наша знімальна група.
Благодарим Тебя, Христос, за милость и любовь, за то, что счастье нам принес под наш земной покров. Знайомтеся, це велика та дружня родина Герасимчуків. У сім'ї виховується сім дівчат та четверо хлопців. Двоє вже повнолітні, інші ще навчаються у школі. Ідея створення такої великої родини у батьків виникла несподівано, коли старший син став дорослим.
Когда мы поняли, что вот он сейчас вот пойдет учиться, и мы останемся как бы еще молодые, но нам нечем, в принципе, заниматься, как бы жить просто для себя, и, ну, не, не, не видели смысла. А такая потребность кого-то всегда, ну, принять, кому-то помочь. У нас всегда у нас
Для того, аби не порушувати родинні зв'язки, батьки-вихователі взяли до себе братиків та сестричок з чотирьох сімей. Велика увага у родині приділяється вихованню дітей.
Саме вдвох, може б, ми не справилися, а з Божою допомогою справляємося з усім. І діти друг другу допомагають. І, і нам допомагають. Ми дітям, вони нам допомагають. І разом всією сім'єю справляємося.
Сумувати тут не доводиться, адже заняття батьки знаходять кожному. Дівчата займаються рукоділлям, одні в'яжуть, інші вишивають. Якщо щось не виходить, на допомогу завжди приходить мама. Інші ж сестрички гарно малюють. Нам показали цілу теку малюнків, з яких можна зробити мультфільм. У хлопчиків окрема кімната, і усі тут зайняті справами. Одного з братів застаємо за вивченням уроків, найменший займається на велотренажері. А ось Андрій вражає грою на гітарі. На життя ж вихованці будинку не скаржаться, навпаки запевняють, їм тут добре.
Мы много проводим времени вместе, то есть э, летом это каждый день мы на природе, там шашлыки, в саду. Э, очень много проводим вместе в путешествиях, то есть Львов, Одесса, Киев, э, ну вообще по разным городам, э, на морях, э, в лесу.
Служба у справах дітей називає цю сім'ю зразковою. До того ж великим плюсом родини є збереження кровних зв'язків між дітьми.
Пріоритет державної політики саме у розвитку сімейних форм виховання дітей. Мені приємно на сьогодні констатувати, що Сумська область є одним із лідерів по сімейному влаштуванню і вихованню діток.
Всього ж під опіку в області влаштовано майже півтори тисячі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також функціонує двадцять дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується сто двадцять дітей, та діє сто п'ятдесят дев'ять прийомних сімей. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Футбольні клуби Сумщини по-різному зіграли у чемпіонаті України. тринадцятий тур став успішним для П Ф К Суми. Підопічні Павла Кікотя сенсаційно перемогли у Черкасах місцевий Дніпро. У дебюті матчу за Суми забив Іван Гребенюк, а під завісу гри подвоїв перевагу гостей Олександр Ігнатенко. До того ж, голкіпер сумської команди наприкінці матчу ще й відбив пенальті. Охтирський нафтовик так само в заключній частині гри пропустив м'яч від Руслана Івашка і програв у Харкові Геліосу. Нафтовик наразі шостий в першій лізі, а от Суми піднялися на тринадцяте місце. Таким був понеділок для мешканців Сумщини. Я з вами прощаюся до завтра. Ви ж залишаєтесь в гарному настрої, адже він подовжує життя. Бережіть себе та рідних. Побачимось на С Т С.